Бувай, Рудько! Бувай, Рудько! Бувай, Ляпку, і смачного тобі! Вогнелап повернувся із високо задертим хвостом і вирушив назад до свого власного дому, на ходу принюхуючись до повітря. Тут я знайду зяблика, а може двох, а тоді спіймаю ще кого-небудь на шляху назад крізь сосни. Після зустрічі з Ляпком у ньому нуртувала енергія. Він зрозумів, настільки йому пощастило жити у клані. Він підвів погляд на гілки над головою і почав нечутно складатися лісовою підстилкою, напруживши кожнісіньке чуття. Залишалося тільки вразити Синьозірку й Тигрокігтя, щоб цей день став цілком бездоганним.
Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану.
Левосерд, мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя.
Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця. Вогнелап повернувся із міцно затисненим в зубах зябликом. Він кинув його перед Тигрокігтем, який чекав на новаків посеред гаю.
Ти повернувся першим.
Так, але мені треба принести ще багацько здобичі. Я запорпав її у...
Я достеменно знаю, що ти зробив. Я за тобою стежив.
Шелест у чагарях попередив про наближення Сіролапа. Пе, ой, білки надто пухнасті. Тепер цілий вечір вибиратиму шерсть із зубів.
Круколап запізнюється. Дамо йому ще трошки часу і повернемося до табору.
А якщо його вкусила гадюка?
Тоді він сам винен. Дурням не місце у громовому клані.
Вогнелап першим відчув запах круколапа. Він зірвався на рівні. Водночас чорний кіт приземлився на галявині з незвично самовдоволеним виразом. Круколапе, усе гаразд? Агов! Вона тебе вкусила? Для гадюки я був занадто швидкий.
Ходімо, позбираємо решту здобичі та йдемо до табору.
Ось нарешті Вогнелап, Сіролап і Круколап увійшли до табору, плентаючись позаду Тигрокігтя. Щойно Сіролап вмостився біля кагату свіжини, щоб розкласти свою здобич, як до нього підійшов Вогнелап. Раптом двійка кошенят вилізла з ясел. Одне було плямисте, а інше просто сіре. Глянь, новаки, щойно з полювання! Хіба це не так, кицюня, Вогнелап? І так, глянь на його руде хутро. Кажуть, він добрий мисливець, трошки схожий на левосерда. Думаєш, він так само вправний? Не дочекаюся, щоб почати тренування. Я стану найкращою воячкою, яку будь-коли бачив громовий клан. Вогнелап задер підборіддя, відчуваючи гордощі через захоплені коментарі кошенят. Гадюка! А з цим мені що робити? А ти що, можеш їсти змій, Круколапе? Ти краще про свій живіт подбай. Ну, я б не хотів її їсти. Тобто у мене в роті доволі паскудний присмак після того, як я її сюди приніс. То покладімо її на пень, щоб Порохолап і Пісколапка побачили, коли повернуться. Вогнелап кивнув. Кожен із них взяв собі частку здобичі і, захопивши гадюку, друзі потягли все до свого кубла. Цікаво, кого Синьозірка обере для походу на зборище? Завтра ж уже повня. Порохолап і Пісколапка уже двічі там були. Мабуть, цього разу Синьозірка обере когось із нас. Хай там як, а ми ось уже три повні тренуємося. Але Порохолап і Пісколапка все ж старші новаки.
Цього разу зборище буде дуже важливим. Клани зустрінуться вперше, відколи зник вітряний клан. Жоден кіт не знає, що тіньовий клан скаже про це.
Маєш рацію, малий. До речі, Вогнелапе, Синьозірка хоче тебе бачити.
Вогнелап поглянув на Тигрокігтя. Цікаво, чого б то Синьозірка хотіла його бачити?
Зараз же, якщо ти не зайнятий.
Вогнелап зірвався і стрімголов кинувся через галявину до лігва Синьозірки. Тигрокіготь сказав мені, що бачив, як ти сьогодні розмовляв із котом з угідь двоногів. Але він казав, ти почав із ним бійку, яка закінчилася тим, що ти ділився з ним язиками. Це правда, але він мій старий друг. Ми з ним росли разом, коли я ще був домашнім. Ти сумуєш за старим життям, Вогнелапе? Подумай добре, але зараз. Ні. Вогнелап похитав головою. Як Синьозірка могла таке подумати? Що вона намагалася з нього витягнути? Ти хочеш покинути клан? Звісно, ні. Я би не засуджувала тебе, якби ти покинув нас, Вогнелапе. Мабуть, я надто багато від тебе очікувала. Можливо, я поспішила з рішенням, бо клану були потрібні вояки. Вогнелап здригнувся від жахливої думки про те, щоб назавжди покинути клан. Але моє місце тут! Це мій дім! Мені потрібно більше, ніж просто це, Вогнелапе. Я маю вірити у твою відданість громовому кланові. І надто зараз, коли очевидно, що тіньовий клан планує напад. Тут немає місця для тих, хто не певен, належить їх серце минулому чи сьогоденню. Вогнелап глибоко вдихнув і заговорив, ретельно добираючи слова. Коли я сьогодні зустрів Ляпка, це той кіт, за розмовою з яким мене побачив Тигрокіготь. Я побачив, яким би було моє життя з двоногами. Я щасливий, що не зостався. Я пишався тим, що пішов. Зустріч із Ляпком переконала мене, що я прийняв правильне рішення. Я б ніколи не був задоволений безтурботним життям кицюні. Синьозірка якусь мить пильно дивилася на Вогнелапа, примруживши очі. Тоді кивнула.
Чудово, я вірю тобі. Я розмовляла із Жовтоїклою. Вона про тебе високої думки. Знаєш, вона ж мудра стара кішка. І, здається, мені не завжди мала такий паскудний характер. Насправді, гадаю, з часом вона мені сподобається. А Вогнелап відчув дивне тепло задоволення на цих словах. Можливо, поки він про неї дбав, то прив'язався до Жовтоїклої, незважаючи на її паскудний характер. Хай там як, він радів з того, що Синьозірці вона теж подобалася. Але є в ній дещо, що мені не подобається. Поки що вона житиме з громовим кланом, але залишиться в'язнем. Королеви подбають про неї. Ти ж маєш зосередитися на тренуваннях. Вогнелап кивнув і вже чекав, що його відпустять, але Синьозірка ще не закінчила. Вогнелапе, хоч сьогодні ти й повівся нерозумно, забалакуючи до хатнього кота, тигрокігтя таки вразили твої мисливські навички. Насправді він повідомив, що ви всі добре впоралися. Я задоволена твоїми успіхами. Ти підеш на зборище. Ви всі троє підете. Синьозірка змахнула своїм довгим хвостом, відпускаючи Вогнелапа, і продовжила вмиватися. Ну, що вона сказала? Тигрокіготь розповів нам, що сьогодні вранці ти ділився язиками з кицюнею. Ти в халепі? Ні, хоча Синьозірка цьому не зраділа. Вона подумала, що я можу захотіти залишити громовий клан. Ти ж не хочеш, правда? Я не хочу. І вам би це не сподобалося. Я ж вам потрібен, щоб ловити мишей. А то все, що ви зараз зможете зловити, це старі кошлаті білки. І, до речі, ви ні за що не вгадаєте, що ще вона сказала. І що ж? Ми йдемо на зборище! Так! А Порохолап і Пісколапка йдуть? Ні, не йдуть. Вони залишаться і охоронятимуть табір. Ой-ой, а можна я їм скажу? Не дочекаюся, щоб глянути на їхні морди. І я не можу повірити, що ми йдемо замість них. Особливо після того, як Тигрокіготь сьогодні побачив мене з Ляпком. Просто не пощастило. Натомість ми наловили купу здобичі. Це, мабуть, і вирішило справу.
Цікаво, як виглядатиме зборище.
Фантастично! Закладаюся, там будуть усі великі вояки, Кігтеморд, Скелешерст. А ще при світлі місяця.
Але Вогнелап уже не слухав свого товариша. Він думав про Тигрокігтя та Ляпка. Сіролап мав рацію, йому справді не пощастило, що вояк спостерігав за ним саме тоді, коли він зустрів свого старого друга. Чому натомість він не стежив за Сіролапом чи Круколапом? Йому не пощастило ще тоді, коли Тигрокіготь послав його настільки близько до угідь двоногів. Раптом темна думка промайнула в голові Вогнелапа. Чому Тигрокіготь послав його так близько до колишнього помешкання? Він хотів влаштувати перевірку? Чи, можливо, цей великий темний вояк не вірить у його відданість громовому кланові? Дякую за перегляд. До наступної серії!